Буданов – новий керівник Офісу президента. Його ось буквально щойно призначив Володимир Зеленський. І ми поговорили з Олегом Рибачуком про те, що це все означає. Цікаво, що пан Олег впевнений, що Буданов – це анти-Єрмак, і він добре розуміє і проблеми у війську, і проблеми у міжнародних треках, і проблеми всередині країни. І ці зміни точно будуть на краще. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу для донатів SubSub, ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. А ось наш швидкий аналіз. Вітаю вас, пане Олеже, з Новим роком, з Різдвом Христовим. Ну і дякую, що знайшли буквально ось так по гарячих слідах вмикнутися відносно цих новин, які летять. От, дякую за це.
Ну і вас з Новим роком, ну і з новим досить несподіваним очільником.
Так, ось буквально зараз стало відомо, що Зеленський призначив Буданова керівником Офісу президента, і в мене одразу виникло дві думки. Перша думка. У Буданова, відомо, був певний конфлікт з Єрмаком. Єрмак намагався його зняти кілька разів, але йому це не вдалося. І у Буданова, на відміну від багатьох інших, був ще прямий доступ до президента Зеленського повз єрмаковські оці всі штучки, принаймні так пишуть. Це означає, що Офіс президента буде зачищений від людей Єрмака. Я правильно розумію?
В мене теж була така думка, так. Я думав, що деєрмакізація відбудеться.
І друга думка, яка в мене виникла одразу після того, як я це все прочитав, відносно того, що коли значить, говорили про різні версії, кого можуть призначити, Буданов тоді звучав, але це, відповідно, як показник залежності того, куди далі буде рухатися президент в своєму треку. Власне, тут ще цікавий момент. Буданов вигравав за опитуванням в Зеленського в другому турі 2/3 проти третини. Тобто, чи перейде оцей рейтинг довіри Буданова до Зеленського? І чи зміниться розклади в довірі? Ну і колись, можливо, у виборах, які, можливо, колись будуть.
Ну, я думав про те, що таким чином ну, Зеленський там вбиває декількох зайців. Зокрема, він, ну, як мінімум, нейтралізує одного із двох конкурентів. І ці протистоянні авторитетних генералів Зеленський отримує дуже серйозну підтримку. Перед цим вчора буквально, я думаю, ви бачили цю новину, Інсайт, по-моєму, «Зеркало тижня», чи хто там його друкував, чи «Нове время», про те, що там якийсь Власюк, ну, Єрмачиня, таке, ну, мало кому відоме, може він там чогось досягав, але я його точно не чув, і вже була інформація про те, що саме він буде призначений керівником офісу, і це була б тоді Стратегія того, що його можна було б називати умовно завгоспом. Називати Буданова завгоспом, як я побачив просто в коментарях під постом Зеленського, ну це треба бути чиїмось ботом. Я не знаю, чиїмось ботом, щоб називати Буданова завгоспом, тому що він точно не підходить під цю роль. На що я ще звернув увагу, я вперше побачив там положення про керівника Офісу президента, яке було затверджено в 2019 році, це те, про що я говорив, що кожен новий президент, до нього приходить новий очільник, і цей очільник пише положення, власне кажучи, на власний розсуд, а президент його майже автоматично затверджує. Ну так в тому положенні там практично виписані функції дійсно віце-президента. Там все, що може бути, там все виписано. І тому, коли на таку посаду приходить Буданов, моя перша реакція була, ну, я б сказав би, значно більше позитивна, якби туди прийшла незрозуміла людина. Тому що насправді зараз, і про це пишуть масово і українські видання, і західні, перед Україною стоїть колосальний виклик, яким чином принципово змінити тактику ведення війни. Ми воюємо, оці всі розмови про те, що ще через пару тижнів, ну вони, як на мене, дуже дивні, ну, тому що вони не мобілізують суспільство, вони не мобілізують Верховну Раду. В Верховній Раді ми чуємо розмови про те, що якщо «Слуга народу» виключить оцих 5 депутатів, яким уже НАБУ вручила підозри за хабарі, за гроші в конвертах, то там зникає коаліція, тобто розсипається Верховна Рада, країна в дивному стані. Величезні питання до того, як ми плануємо, як ми ведемо війну, наші втрати, незрозуміле планування. І тому, якщо до двох вух президента буде мати доступ Буданов, генерал, який, я думаю, як ніхто добре розуміє, що в нас так, що не так, то ми маємо певні підстави очікувати, що будуть принципові зміни в тому, як ми ведемо війну, в нашому плануванні, в стратегії у відношенні до мобілізації. Бо це, по-моєму, Буданов сказав, що ми, власне кажучи, ну, просрали цю мобілізацію. Це саме так організувала влада. Це те, як ми це робимо, ну, це попадає під категорію членовредительства, як кажуть на болотах. І тому я тут бачу цілий ряд позитивів, що ми будемо мати умовного президента і віце-президента, але віце-президент дуже добре розуміє, що так, що не так у нашому веденні війни.
Ви знаєте, тут є ще одна цікава частина, окрім того, що Буданов бригадний генерал і кадровий військовий, він ще брав участь у перемовинах з росіянами напряму і в перемовинах з американцями. І, наскільки я розумію, ГУР в тому числі має контакти з російською стороною щодо обмінів і так далі. Тобто в нього і офіційний, і неофіційний ось такий дипломатичний досвід надзвичайний. Це так само матиме вплив, я правильно ж розумію?
Ну так, і це значно посилює наші очікування або дає нам підстави вважати, що ми принципово змінимо ту тактику, яка, власне кажучи, приводить до такої постійної інтервенції і захоплення повзучого росіянами нашої землі. Вони повзуть як таргани, пролазять у різні щілини, і зрозуміло, що ми не можемо їм протиставити нічого, якщо не змінимо правила мобілізації, якщо не змінимо правила ведення війни. А Буданов, він дуже точно, вони десь там з Залужним перегукуються в цьому сенсі. І знову треба згадати, що Залужний не подав заяву про звільнення з посади посла, тому це все дозволяє нам сподіватися, що всі зусилля зараз влади з приходом Буданова будуть направлені все-таки на те, яким чином переламати хід війни і виграти хід війни, а не займатися виборами. Бо виборами там займалися б, якби умовно був Федоров. Про це багато хто з експертної спільноти говорив. А тому тут ви праві, Буданов був учасником перемовин, він як керівник ГУРу має зв'язки, і в тому числі через спецслужби, бо спецслужби завжди у роки Другої вітчизняної війни совєтські спецслужби мали комунікації з німецькими спецслужбами, і німецькі спецслужби мали комунікації і з британцями, і з американцями. Ну, це таке особливість спецслужб. Вони залишаються єдиною лінією комунікації у країн, які навіть в стані найлютішої війни. І коли знову там в стрічці, де я там подивився трошки перших коментарів, говорять про те, ой-ой-ой, ай-яй-яй, а як же розвідка? Ну, розвідка, я думаю, наскільки я розумію правила гри, Буданов, коли вони обговорювали цю ситуацію з президентом, Буданов точно домовився про те, що ГУР на його місце прийде, ну, його людина, його учень, його послідовник, що там і очевидно, що у керівника Офісу президента, <clears throat> якщо там не будуть вони переписувати Положення, я думаю, що там нема сенсу переписувати положення, бо такі положення нагадують мені колись, коли я тільки вернувся в Україну і почав розвалюватися Радянський Союз, там всі робили положення про кооперативи. І туди забивали все від там, не знаю, від торгівлі на блошиному ринку до запуску міжгалактичних ракет. І все це затверджувалося, і ти на основі цього положення здійснював господарську діяльність. Щось схоже відбувається тут. Буданову немає сенсу переписувати положення, він буде займатися іншими речами, але в тому, що він точно не втратить вплив на розвідку, і не на одну розвідку, а на ряд інших силових структур, в мене сумніву немає.
Ви так само приходили в тоді ще, це був секретаріат президента Ющенка, і що тоді відбувається, коли приходить новий керівник? Він збирає всіх, пояснює, які будуть зміни. Чи на що, чим сьогодні ввечері буде займатися Буданов?
О, ну це дуже різні часи, дуже, дуже різні люди. Я пам'ятаю, з чого я почав, з оптимізації структури секретаріату, тому що було положення, що секретаріат, він прирівнювався там до міністерства, і міністр має одного першого заступника і двох звичайних заступників. Я коли прийшов, там їх було 6. Тому перше, що я оголосив, що у нас не буде 6 заступників, не буде заступника з міжнародних справ. Це було принципове положення моє, тому що я не хотів, я був свідком того, як вулиця Банкова дублювала і передавлювала роль міністра закордонних справ. Тоді міністром закордонних справ у нас був Борис Тарасюк, це однопартієць, ну як однопартієць, ну він був в команді президента, і в мене ніяких питань до його поглядів не було і не могло бути. Тому той заступник, який був теж дипломат і який фактично нависав над Міністерством закордонних справ, він був скорочений. І це було зразу незалежно від прізвища. Просто функція людини в секретаріаті заступника, який курував зовнішню політику, вона була з мого боку, з моєї точки зору, недоречна. У нас був департамент міжнародного співробітництва, але це інше, це не рівень заступника, бо там є заступник з міжнародної політики, потім є начальник департаменту з міжнародної політики в секретаріаті, ну ще цілий департамент. Тому це було для мене, оскільки я там вже тоді багато працював на міжнародних зв'язках з директора Нацбанку і далі я чудово, як віце-прем'єр з питань європейської інтеграції, це теж досить посада, яка передбачала міжнародні контакти. Я з цього почав. Далі я хотів, і там були величезні проблеми, я хотів Ну, якось перелаштувати структуру, яка була сформована фактично Медведчуком. Мені про це багато хто говорив. Я там знав найбільш такі, ну, токсичні людей, тому я зібрав всіх очільників секретаріату і запропонував їм написати заяву про звільнення. Я їм сказав про те, що, подивіться, ну це от в американському істеблішменті для мене офіс президента – це патронатна служба. До того я був керівником служби прем'єр-міністра, і там дуже чітко зрозуміло, йде прем'єр, з ним іде вся служба прем'єрська. І це була важка розмова, тому що тоді було практично неможливо звільнити людей, які складали, там, очолювали департаменти в секретаріаті, які були призначені тим же Медведчуком чи ще кимось раніше, бо вони вважалися держслужбовцями. І я зіткнувся з цією бюрократичною загрозою. Якщо людина держслужбовець, і вона навіть призначена там умовно, ну, таким, ну, <laughs> Медведчук для нас це була така концентрована уява про те, яким ми не хочемо бути, ким ми не хочемо стати. Критерії, які виставляв до держслужбовців Медведчук, ну, принципово відрізнялися від того, наприклад, що я вважав за потрібне, і особливо до того, чого вимагав Майдан, оцього очищення. І це була дуже важка боротьба. Я вам скажу, звідки з'явилася тема секретаріату. Ну, тому що єдиний спосіб в такій ситуації когось звільняти – це ліквідовувати структуру. І тому виходив проект указу про те, що ліквідується адміністрація президента, замість неї створюється секретаріат президента, і тоді можна було робити ці зміни. Але це забирає купу енергії, часу, і я точно не займався ніяким там положенням про секретаріат. Там був Іван Васюник, він був першим заступником до мене, ще при Зінченку, і він готував там положення про секретаріат. Мені це було не настільки важливо. Мені було дуже важливо добитися того, щоб був зламаний хребет отої системи, яку побудував Медведчук. Наскільки мені вдалося, це досить складно, але ми перебудували сам принцип роботи секретаріату, коли ми ввели щоденні ранкові зібрання всіх керівників підрозділів секретаріату президента, де ми обговорювали найважливіші події, які трапилися до того, де ми прогнозували, які можуть бути інформаційні виклики перед президентом і перед нами, де ми там обговорювали необхідність чи потребу в тому, бо там були керівники і внутрішніх служб, і міжнародних служб, планувати діяльність президента, і ми збиралися щоденно. Наскільки я розумію, до мене такого не було, ну і після мене ця практика зникла. Тобто воно знову переросло до того, що є там керівник, є у нього якийсь заступник, і доступ до президента регулюється, а всі інші просто через електронку отримують інструкції до виконання. Я не думаю, що Єрмак проводив подібні засідання з колективом, і я дуже сподіваюся, що Буданов припинить цю практику ходити хвостиком за президентом. Це дуже дивна практика, тому що я, наприклад, чудово розумів, що якщо президент у відрядженні, то ти залишаєшся на місці, і в тебе ж секретаріат, в тебе всі служби, ти можеш приймати миттєве рішення, і ти можеш відслідковувати, і ти можеш в кінці кінців завжди зв'язатися з президентом, щоб на щось зреагувати. Але коли і президент, і керівник його офісу постійно у роз'їздах, то виникає питання, а хто ж тоді і в якому режимі, ну, керує поточним організацією? Я не знаю, як поведе себе Буданов, але сподіваюся, що, зокрема, ну, в нього не буде цього синдрому, коли просто в туалет потрібно ходити тільки вдвох. Ну і ще одне, для мене Буданов буде значно органічнішим, ніж Єрмак, який там намагався разом з президентом дуже сурово дивитися на військові карти в оточенні генералів і планувати 10 сталінських ударів. Це для мене було дуже дивно і дуже смішно.
<laughs> Пане Олеже, я вас слухаю, і те, як ви описуєте очищення від медведчуківських залишків, мені здається, що тут дуже багато паралелей зараз відбувається в Офісі президента.
<laughs> Я не знаю, подивимося.
Да, і
Ну, але виклики є такі точно.
ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих 150 лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось QR-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Ну, я собі важко уявляю, щоб приходив новий керівник і залишав повністю старі кадри і намагався з ними працювати. Я все ж таки думаю, що мають бути зміни, в тому числі і структурні, в тому числі і філософські, бо це справді будуть два різних підходи: Єрмаківський, ну і відповідно побачимо, який буде Буданівський. І ще хочу запитати у вас про звернення Зеленського до українського народу. 20 хвилин, я там 20 з половиною хвилин, я дивився, потім перевіряв, це одне з найдовших звернень, взагалі в Зеленського таких три було більше 20 хвилин. Так от, зважаючи на те, що говорив президент, призначення Буданова лягає в те, власне, що планує Зеленський, бо якщо його уважно слухати, про внутрішню політику практично нічого не було сказано. Все було про мир, перемовини і так далі, тому подібне. І, відповідно, Буданов або може лягати, ну, тобто підлаштовуватися під таке бачення президента, або принести йому власне бачення, бо всередині країни купи проблем, і ними хтось має займатися. Як ви думаєте, лягає чи не лягає це у звернення президента?
Ну, я і от слухав те звернення, і в мене завжди, я вже говорив про свою реакцію, коли я слухаю звернення президентів, що вони правильні. Вони правильно, в більшості випадків правильно написані, і якщо людина взагалі не розуміє, що відбувається, ну то там сльози на очах виступають, і ти просто готовий підписатися під кожним словом. Проблеми <laughs> починаються тоді, коли ти починаєш аналізувати і згадувати, що насправді відбувається і що декларується. Є ще одне правило, яке діє в таких ситуаціях: поява нового очільника президента часто суттєво міняє самого президента. Ну, умовно кажучи, там Ющенко, який працював там зі мною, це один Ющенко, Ющенко, який працював з Балогою, це зовсім інший Ющенко. Ну, Ющенко, добре, він м'якіший, він інтелігентніший. Як буде у Зеленського, я не знаю, але ну, для Зеленського Буданов точно не завгосп. І він точно авторитетний. І в тому, що поява Буданова знову, який буде мати доступ до двох вух Зеленського, може принципово змінити позицію, риторику, підходи Зеленського, я дуже на це сподіваюся, ну, тому що така конструкція влади, яка зараз є, вона неминуче до цього веде. Але знову давайте ставимо як проблему для Зеленського. Він фактично зараз втрачає Верховну Раду. Там немає більшості у Верховній Раді. Там, якщо «Слуги народу» до того Автоматично з тих депутатів, яким вручаються підозри у корупції, то якщо звільнити цих 5, а там може продовжуватись, тому що зарплату в конвертах, як відомо, отримувало багато слуг народу. Якщо не всі, то переважна більшість. І що з цим робити, невідомо, але точно зрозуміло, що потрібно думати над новою конструкцією більшості в парламенті. Тому для Буданова це теж буде виклик, бо це, ну, насправді внутрішня політика, і це може суттєво підтримати або навпаки підрізати крила президенту, тому що ми пам'ятаємо, що вже почався цей рік, і зараз у нас виклик перед нами – це можливість робити все, що від нас вимагає перспектива приєднання до Європейського Союзу, без всяких там узгоджень, відкривати ці кластери, формально їх не відкривати, але реально нам європейці сказали: вважайте, що кластери відкриті, все виконуйте, а ми потім проаналізуємо і в один день можемо їх відкрити і закрити. Тобто, але треба провести колосальну роботу. Про це значно краще можна розказати віце-прем'єр Качка, він до цього професійно дуже готовий. Але я точно знаю, там ще з досвіду там польської інтеграції, визначальну роль парламенту в тому, що дуже багато речей, які важливі, критичні для європейської інтеграції, це законодавчі зміни, це зміни до, наприклад, до того законодавства, яке гарантує верховенство права, підходи до формування і до конкурсу керівника на Державне бюро безпеки. Між іншим, там Європейський Союз відверто вимагає перезавантаження цієї організації. Там судова реформа досі у нас по мінімуму членство суддів в Конституційному суді. Якщо один суддя не проголосує, то в нас вже Конституційний суд неправомочний приймати рішення. Коротше кажучи, викликів дуже багато, і я сподіваюся, що поява Буданова дасть можливість розглядати комплексно ці речі, тому що відірвати питання нашої безпеки від темпів нашого наближення до Європейського Союзу дуже складно. Для мене найкращою безпекою буде наше повноцінне членство в Європейському Союзі і повноцінна, ефективна армія українська, Збройні Сили України. І знову повторюємо те, що Буданов працював у цій переговорній групі, те, що він точно має стосунки не тільки там з російськими спецслужбами, він має контакти з американськими спецслужбами, з європейськими спецслужбами, ну тому що він такий не паркетний генерал. І все це дозволяє нам сподіватися, що ми маємо з вами побачити суттєві зміни помітні неозброєним оком у внутрішній і у зовнішній політиці України. Це буде прослідковуватись досить швидко. Але ви були праві в тому, що першою ознакою буде зміна, власне кажучи, Будановим самого офісу президента, чи як він його назве. Ну, я думаю, що він не буде міняти назву, зараз немає до того підстав, тому що там одноосібно все правиться, там не треба ніяких держслужбовців, там президент може звільняти і призначати кого захоче. І я думаю, в даному випадку у керівника офісу там спеціально виписано в положенні, що він може призначати, звільняти першого заступника, всіх заступників і численну армію радників, яких понабирав Єрмак, яких не було у його попередників. Тому будемо уважно дивитися, але в мене загалом, от я ж зараз ще, це ж, ну це так, як я вам сказав, подія дуже свіжа, не було, я не чув жодного іншого коментаря, але моя перша реакція на це, ну, більш позитивна, ніж негативна, ну, точно краще, ніж був би призначений якийсь там, ну, як по мені такий, ну, безликий бюрократ.
Ну, я не можу не запитати. В мене відчуття, що Буданов не буде діяти так, як Єрмак. Ну, тобто тиск, шантаж і так далі, і тому подібне. Він буде хитріший, правда ж?
Ну, так, очевидно, ну, Буданов це насправді анти-Єрмак. Вони ж були антиподами, недаремно Єрмак приділяв стільки зусиль, щоб його посунути.
Ну, будемо спостерігати, бо тепер все стає набагато цікавіше.
Ну так, бо після цього затишшя нічого не роблення і такого враження, що Зеленський сподівався, що ну от там пил осів і якось воно буде, ну це було дуже, дуже стрьомно, тому що при такій конструкції влади, при таких загрозах, яких є, нічого не роблення – це найгірше, що може бути. Тому зараз ми сподіваємося на те, що буде значно більше стратегії і логіки у тому, яким чином ми будемо протистояти всім викликам. Бо у Буданова ця спроможність стратегічно мислити є і бачити глобальні загрози є. Я сподіваюся, що він зможе поділитися цим розумінням з нашим президентом.
А що ви думаєте щодо призначення Буданова керівником Офісу президента? Напишіть про це в коментарях. Так само YouTube тепер дає можливість вам, нашим підписникам на каналі «Спецпроекти», створювати власні теми для розмов у спільноті на YouTube. Користуйтесь цим. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на YouTube для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі цього відео. Ну і зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось QR-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент.
Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!